Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після нашого прориву на Запорізькому фронті росіянам геть не смішно. Наші сили рухаються до Токмака, взяття якого означатимуть кінець сухопутного коридору. У відповідь на це почали з'являтися повідомлення про те, що Росія у відповідь на успішний контрнаступ може нібито може завдати ядерного удару по Україні або масованого ракетного удару з понад двохсот ракет. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту двадцять два М. Уночі вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Як і минулі рази, це може бути лише погроза, проте реагувати потрібно. Топор помсти пише, що всі стратегічні полки підняті по тривозі, задіють аж двісті тридцять пілотів та понад тридцять бомбардувальників. Все, що можуть підняти в небо за один раз, а також Чорноморський флот. Крім того, хочуть наносити удари і іскандерами з Білорусі. Наразі ворожа авіаційна активність доволі висока, особливо на південному напрямку, зазначив спікер повітряних сил. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат наголошує, що російські окупанти намагаються нищити українську економіку і таким чином впливати на психологічний стан українців. В ефірі телемарафону, говорячи про нічну атаку ворога, він зауважив, що цього разу ворог використав небагато ракет. Ворог завдав удару, небагато ракет цього разу, і повітряного, і морського базування. Є також падіння уламків поблизу Кривого Рогу, куди противник спрямував ракети повітряного базування Х п'ятдесят дев'ять, зазначив Ігнат. Він підкреслив, що зараз ворожа авіаційна активність доволі висока, особливо на південному напрямку, в акваторії Азовського моря, а також в Херсонській області. Працює ворожа авіація, тому це теж дуже небезпечно, як і цієї ночі Х п'ятдесят дев'ять були запущені з літаків Су тридцять чотири, так само може бути і подальше використання цих ракет у південних та східних областях, зауважив речник. На запитання, про що свідчить використання ворогом невеликої кількості ракет порівняно з масованими обстрілами, але вже дві ночі поспіль, Ігнат зазначив, що в окупантів є свої завдання та цілі об'єкти, які вони намагаються уразити та знищити. Ворог поступово методично тримає Україну в напрузі, тримає в напрузі наші сили оборони і український народ, знищуючи нашу цивільну інфраструктуру. Ми бачили це з портами на Одещині та в інших регіонах, зерно, інше продовольство. От обличчя Росії, яка влаштувала тут не один голодомор. Зараз вона продовжує цю роботу, сказав Ігнат. Він додав, що минулого року це була енергетика, а зараз продовольчий сектор. Ворог намагається нищити нашу економіку і таким чином впливати на взагалі психологічний стан нашого народу, зауважив речник. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.